Святий Пантелеймон – великий цілитель, який допомагає у зціленні від хвороб. У молитві просимо його заступництва, здоров'я для себе та близьких, захисту від недуг та Божої благодаті. Нехай Господь через його святі молитви дарує нам силу і одужання. Саме сорокоуст має найсильнішу дію, тому молитву читаємо обов'язково сорок разів. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла, даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла, даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла, даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла, даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла, даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла, даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла, даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла, даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла, Даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла. Даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла. Даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла. Даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла. Даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла. Даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла. Даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла. Даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла. Даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла. Даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла. Даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла.
Даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла. Даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла. Даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла. Даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла. Даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла. Даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла. Даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла. Даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла. Даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла. Даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла.
Даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла. Даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла. Даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла. Даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла. Даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла. Даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла. Даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла. Даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла. Даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла. Даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла. Даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь.